Привіт, мене звати Євгенія і я засновниця простору ГавРик, котрий включає в себе готель, садочок для собак та вигул в Новопечерських Липках і грумінг-салон для всіх домашніх улюбленців. Моєю місією було створити простір, в котрому буде комфортно, безпечно та спокійно кожному улюбленцю, котрий буде приходити до простору ГавРик. Робота ГавРик базується на п'яти принципах свобод собаки. Перша свобода – це свобода від голоду та спраги. Друга свобода – це свобода від дискомфорту. Третя свобода – це свобода від болі, травм та хвороб. Четверта свобода – це свобода природньої поведінки. І п'ята свобода – це свобода від страху та стресу. Я хочу детальніше розповісти вам про п'ять свобод собаки, котрі є благополуччям наших улюбленців і є запорукою щасливого життя. Перша свобода від голоду та спраги. У собаки повинен бути повноцінний раціон, розроблений з ветеринарним лікарем або дієтологом. Також у собаки повинен бути постійний доступ до питної води, навіть на прогулянці. Якщо ця потреба буде незадоволена, то це може призвести до дискомфорту, котрий потім закріпиться у стресі. Друга свобода – це свобода від дискомфорту. У кожної собачки повинен бути свій куточок. І не забуваємо про достатню кількість сна для собачки, тому що це є запорукою благополуччя собаки. Ще індивідуально має бути підібрана амуніція, котра не буде приводити до болю та дискомфорту вашої собачки. Третя свобода – це свобода від болі, травм та хвороб. Ми повинні слідкувати за станом здоров'я наших улюбленців, робити вакцинацію своєчасно, обробку від паразитів. У проблемах зі здоров'ям нам часто сигналізують відсутність апетиту, зайва вага або стан шкіри. Якщо ми це побачили, нам слід звернутися до спеціаліста, котрий допоможе нам вирішити ці проблеми. Необхідно регулярно купати собаку, стригти кігті та звертати увагу на емоційний та фізичний стан вашого улюбленця. Четверта свобода – це свобода природньої поведінки. Для повноцінного та щасливого життя собаці необхідно повноцінно гуляти, спілкуватися з іншими собаками, вивчати нові території і гратися. І тоді собаці буде добре. Дозвольте своїй собаці бути собакою. П'ята свобода – це свобода від страху та стресу. Нам необхідно виключити агресивну поведінку по відношенню до наших улюбленців. Краще за все спілкуватися з нашими улюбленцями через любов та турботу, тоді в них буде щасливе життя.